Дев'ята ранку, акваторія Каховського водосховища. На патрулювання державні інспектори виїхали винятково в адміністративних межах міста Запоріжжя. Перевірили, чи працюють причали. Із введенням воєнного стану навігація, а також рибальство у Каховській і Дніпровській водоймах заборонені, каже іхтіолог Максим Бронзюк.
Зараз ми бачимо, що всі причали закриті, закриті і навігація під час військового стану заборонена. Тому сама адміністрація всіх причалів попереджена про те, що випускати човни на водойми забороняється.
У Кривій бухті біля вантажних суден інспектори виявили і вилучили дві сітки за типом стінка. В одному з них мертвого окуня. У даному випадку, крім штрафу за адміністративне правопорушення, передбачено відшкодування власником судна збитку рибному господарству, розповів Максим Бронзюк.
Розраховується збиток за кожен незаконно виловлений екземпляр. Наприклад, плітка тисяча п'ятсот шістдесят гривень, краще карась тисяча п'ятсот сорок і так далі, в залежності від виду, але незалежно від ваги та розміру водних біоресурсів.
Якщо немає власника судна, як ви дієте?
У разі, якщо особу правопорушника встановити не вдалося, складається акт виявлення та вилучення безхазяйного майна, заборонене знаряддя лову вилучається, надалі вже міжвідомча комісія приймає рішення щодо їх знищення.
Вилучені під час рейду браконьєрські сітки опишуть та відправлять на склад. З наступного тижня на водоймах Запорізької області діятиме заборона на вилов раків, повідомив іхтіолог.
У раків починається період другої линьки, і цього року він триватиме з десятого серпня по двадцяте вересня. В даний період вилов раків суворо забороняється на всіх рибогосподарських водних об'єктах, крім тих господарств, де раків вирощується сформовано.
Із введенням воєнного стану кількість правопорушень на акваторіях області зменшилась у рази, кажуть інспектори. Зараз, крім рибоохоронних заходів, вони патрулюють поблизу лінії зіткнення, протидіють проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп в акваторію Каховського водосховища.
Ми закликаємо всіх громадян не пересуватися акваторіями Каховського та Дніпровського водосховища на човнах, тому що наразі у нас значно загострилася ситуація і не ускладнювати роботу саме правоохоронних органів та військових.
Нагадаємо, розпорядженням Запорізької обласної державної адміністрації від двадцять шостого березня цього року заборонена навігація маломірних суден, а також промислове та любительське рибальство. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.